Друзі, раді вітати вас в нашому магазині зброї «Прапорщик» в місті Києві по вулиці Січових Стрільців, вісімдесят один. Нагадуємо, що до кінця цього року в нашому магазині діють дуже приємні акційні знижки на певні категорії товарів. Наприклад, ось коліматорний приціл, ось така цівка і ось такий чудовий карабін. Приціл Discovery йде в комплекті з трьохкратним збільшувачем, магніфаєром, іде на швидкоз'ємі, що сам магнік, що сам колім. От, чудовий, чудовий приціл е, в такому кольорі, ще не повсякденному, не чорному кольорі там. Тому, будь ласка, я думаю, він зацікавить е, багато людей. Цівка від відомого виробника американської компанії Lancer, це вуглецева цівка, тринадцятидюймова, вона має кріплення M-LOK, а також по всьому, по всій довжині планку Пікатіні для встановлення мушки або іншого обладнання, яке необхідно саме для вас. Ось такий карабін від відомого американського виробника компанії Armalite. Ну що, зробимо про нього огляд в наступному відео.